Галинка, краще від сміху. Так, Галиночко, да, краще від сміху плакати, да. Таке є. Так, даруйте два лайкосики, дівчатка, 5 хвилин, ні, 10 ще. Ще 10 хвилиночок спілкуємося, даруємо лайчики і завершуємо. 10 хвилин, бо в мене мало часу сьогодні, вибачаюсь. Катя, не треба. Антон втік до болота. Да, він зрозумів, що йому тут, що треба йти на свіже повітря. Галина, я по спеціальності бухгалтер. Ага, зрозуміла, Галинко. Зрозуміли. Дякую за відповідь, будемо знати. Ой, ці бухгалтера ще вчились, вчились на тих бухгалтерів, а не всі працюють, бо в 90-х закінчилися ті всі працювання, всі підприємства позакривалися, та і. Ніна Микитенко: Таня, завтра, значить, двойна порція, якщо сьогодні недовго в стрімі. Добре, Ніночко, добре. Добре, Ніна. Та ж сьогодні трошки накладка получилася і пізненько вийшла, бо раніше, ну, знаєте ж, як на ринку. Поки туди, поки сюди, поки. Ой. Галинка, <clears throat> колгоспи розлетілися, да, Галиночко, да. Розлетілися. І не тільки колгоспи, а підприємства в місті також всі закрилися, розкорочили все, вивезли на метал, поздавали. Катя, не треба, болотянка з'явилась. Нема вже, прибрала, не буде, ні, заблокувала. Мені раз-два і все. Галинка, роботи в селі нема. Так, Галинко, так. По бухгалтерії, звичайно, немає, а інше треба кошти, треба транспорт, бо в селі без транспорту ніяк. Ну, ніяк чомусь, бо треба. Ну, нічого. Вижили в 90-х, виживемо і зараз. Був би мир і перемога скоріше б настали, а так все буде добре. Катя, не треба, жах, як вони кохають українців, що даже бігають по українських стрімах. Вони жити без нас не можуть. Ну їм ніде нема де діться, бо їх же ж там, ну вони <clears throat> одне одного там не приймають, як, а їм сюди цікаво, бо там же їм зразу отпор дадуть. А тут вони кожний прочитає, подумає, напишуть відповідь, вони ще почнуть дразнитися, а там ні, там швидко, раз-два і в бан. Так що сюди вони приходять.
Ми без них можемо жити 100 років і жили, хто як міг. Але з'явилася така біда. Так, Владимир, теж на свіже повітря йдіть. Галинка, так, краще бідніше жити, але в мирі і спокої. Да, так і є. Катюша, в составі Китая Росія, да, так і буде. І при тому дуже швидко. Ага. Іванка 50. Ага, 50, і ще треба нам 7 хвилинок, дівчатка. Дякую, Іваночка, дякую, дівчатка. Давайте ще 7 хвилинок і по домам. Валерій, чий Крим? Кримчан, український. А як думаєш ти, Валерій, чий? Катя, не треба, український. Був, є і буде. Галинка, ми з Катрусею витривалі. Да, Галиночко, да. Да, удивительно, Валерію, що український, але буває таке, да. Є така функція в людини, як удивлення. Так що вона якраз до вас попала <laughs> зараз.